Добрий день! Пропоную вашій увазі алгоритм, що допоможе додати реєстраційне посвідчення до заяви про скасування РРО. Змоделюємо ситуацію. Ви користуєтеся звичайним РРО і вирішили відмовитися від нього. Причин може бути декілька: від припинення господарської діяльності до переходу на використання програмного РРО. Щоб скасувати реєстрацію РРО, подайте заяву про скасування за формою номер 4 РРО. Разом із заявою надайте реєстраційне посвідчення за формою номер 3 РРО. Про це наголошує пункт 3 глави 4 розділу 2 порядку номер 547. Щоб додати реєстраційне посвідчення до заяви в електронному кабінеті, вчиніть так. У приватній частині кабінету увійдіть в розділ «Введення звітності» і натисніть на кнопку «Створити». У переліку документів для створення оберіть заяву за формою номер 4 ПРРО. Під кнопкою «Створити» поставте позначку «Документ довільного формату» та знов натисніть «Створити». У верхній частині заяви біля надпису «Головний документ» натисніть на вкладку «Додатки», а потім на «Документ довільного формату». У відкритому документі в полі найменування файла документу додайте електронну версію реєстраційного посвідчення. Ще більше практичних ситуацій, пов'язаних з вашим РРО, шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Побачимось!